Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – як визначають висоту точок місцевості. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Для початку давайте розгадаємо ребуси, які слова зашифровані. Поміркуйте, як ці слова можуть бути пов'язані з темою нашого уроку. Ви вже звикли, що земна поверхня неоднорідна, на ній є рівнинні ділянки, є підняття, зниження, горби, гори, яри. Щоб показати нерівності земної поверхні на плані або карті, потрібно знати висоту підвищень, глибину знижень поверхні. З давніх часів людей цікавили не тільки форми земної поверхні, а й їхня висота і взаємне розташування. Тому вони шукали способи визначення висоти місцевості та вивчення форм рельєфу, на яких зводили своє житло чи господарські об'єкти. Є прилади, за допомогою яких можна визначити нерівності земної поверхні. Зокрема, нівелір – найпростіший прилад, який являє собою дерев'яну рейку завтовшки один метр з виском і служить для вимірювання відстаней по вертикалі, або складний геодезичний прилад для точних вимірювання висоти місцевості. Абсолютна висота точок, розташованих вище рівня моря, додатня, а нижче від'ємна. В Україні за початок відліку висот умовний нуль прийнято вважати рівень Балтійського моря. Середній рівень Балтійського моря позначений на нульовій відмітці кронштадтського футштока горизонтальною рискою та металевій пластинці, закріплений на мосту. Цей рівень є точкою відліку абсолютної висоти в Україні та в наших країн-сусідок. Абсолютною висотою називається перевищення точки земної поверхні по вертикалі над рівнем моря, висоту якої беруть за нуль метрів. Абсолютну висоту в метрах вершин пагорбів чи гір, западин, окремих будівель позначають висотними відмітками. На місцевості абсолютну висоту позначають спеціальним знаком – репером.
Також є відносна висота. Відносна висота – це перевищення однієї точки земної поверхні над іншою, обраховане по вертикалі. Відносна висота – це перевищення однієї точки над іншою. Розглянь малюнок. Які висоти на ньому є абсолютними, а які відносними? Запиши. Горизонталі – це лінії на плані або карті, що з'єднують точки земної поверхні з однаковою абсолютною висотою. А так виглядають горизонталі на картах. Для того, щоб розрізнити зображення горизонталями гори від улоговини, хребта від лощини, від горизонталей у бік пониження схилу проводять рисочки брегштрих. На фізичних географічних картах для унаочнення показників висот та глибин застосовують спосіб фарбування інтервалів між горизонталями. Для висот суходолу використовують відтінки зеленого, жовтого, коричневого кольорів, для глибин океанів – відтінки синього. Відповідні кольори з позначками глибин та висот, шкалу висот та глибин розміщують поруч із рамкою карти. Використовуючи дані таблиці, створіть графік висот. Зафарбуйте його відповідними кольорами. Розгляньте зображення, поміркуйте, де зображено пагорб, а де улоговина. Перемалюйте у зошит і зафарбуйте відповідним олівцем. Оціни свою роботу на уроці. Чи досяг досягла своєї цілі? Чи цікавим була тема? Чи зможуть тобі знадобитися ці знання? Якщо так, то де? Домашнє завдання – опрацювати параграф сімнадцять. Бажаю успіхів у навчанні!